А сьогодні у нас двадцять шосте число, а двадцять четвертого числа тут произошло незвичайна подія. Народилося такі малесенькі два дні назад поросятки. Добре, що ми не приїхали сюди раніше, так би ми їх і побачили би. Ось така здорова, здорова мама. Там їсть якийсь комбікорм, гранула. І тут такі малиші сплять. Один ходить, не той точно. От, мама вся чорна, а такі англійські свинки здорові. Ой, той малыш то пішов. А сім штук, ні, шість штучок. Шість малышей народилося зразу. Вот так. Да, а ми, нам з двома тяжело дітками, а ви сразу шість. Ого. Так, а ще тут є така дуже здорова корова. А що та Емік робить? О, як його виходить, там доїть корову. А ну, ти мене не, не брикнеш, корова? А ну глянь, як Емік виходить. А ну, о, який Емік спеціаліст такий, ти що? Ну так, колись ваша баба Ніна так доїла корови, бо у нас були корови такі вдома. Ну, вдома, а в хліві, правда. От. О, який Емік. Молодець, так тебе вже багато надоїв? О, вже яку літру надоїв. Молодець, глянь, яка як старательно доїть коровку. Щось не розумію.
Гладь, дочечка, так. Отак хороший, хороший, так гладь, не бойся. Отак.
Bit independent. <laughs> I can get on myself. <laughs>
Домик полізеш.
Маленькі, маленькі козочки тут, а, да? Ось такі малесенькі.
Я хочу є.
Ось так ми чудово сьогодні провели день. А ми прощаємось з вами, любі друзі. До наступних зустрічей. І що Амічка скаже?
Бувайте!
Бувайте!
Бувайте!